Стало відомо про те, що Польща закриває кордон з Білоруссю після початку навчань «Захід-2025». І сьогодні нам з цим питанням допоможе розібратися військовий експерт Іван Ступак, тому що, ну, як для мене, така дуже цікава новина в контексті того, що там може відбуватися, адже Дональд Туск нещодавно возив там Урсулу фон дер Ляєн вздовж кордону і казав, давайте багато грошей, бо в нас тут буде щось погане. І преса зараз переповнена можливими атаками на Європу. Вітаю тебе, друже.
Друже, вітаю, дякую за запрошення.
Да, вибачаю, що вже проанонсував так швидко цю тему, бо вона справді дуже цікава, люди так звертають увагу на це. Багато в західній пресі пишуть про те, що, ну, от навіть там британські військові, що ситуація дуже схожа із історією, як то було у 22-му році, перед початком широкомасштабного вторгнення. Концентрація військ, переміщення і так далі, там нібито за різними даними 4 тисячі чоловік, але 450 одиниць техніки, якось воно мені трішки не вписується. Або, можливо, так і треба. Що там, власне, відбувається і чим це погрожує сьогодні Польщі?
Так, давай одразу. Всі очі на Білорусь вже тривалий період часу, десь <clears throat> з червня місяця, після перших анонсів навчання, от всі споглядають і от є очікування, що там щось може відбутися. Давай от одразу таку ретроспективу назад. Червень місяць, міністр оборони Білорусі Хрінін виходить і каже, так, тут сильно там розтягли цю інформацію про наше навчання, велика напруга, і ми, щоб не робити величезне напруження, в якості жесту доброї волі ми відтягуємо всі ці <clears throat> навчання від західних кордонів Білорусі, виходить східних кордонів Польщі та країн Балтії, вглиб території Білорусі. Ну і там багато хто фух, пронесло. Але знову і знову <clears throat> ми з тобою повторюємо. Білорусь – це компактна країна. 500 кілометрів з півдня на північ, з заходу на схід. Ну, це не Росія. Тому коли кажуть, <clears throat> перепрошую, відтягнули всередину десь, ну, господі, ну 250 кілометрів їхати, ну це не проблема. Це як від Києва майже до Рівного, ну взагалі, ну ні про що там, 2-3 години і ти вже на місці по великому рахунку. Тому це для розуміння відстаней. В рамках цих навчань, взагалі білорусько-російських, там буде декілька сезонів, етапів, взаємодействия 2025, поиск 2025 і ще якийсь один комплект, неважливо, тут щось вони там собі будуть відпрацьовувати. Але десь орієнтовно на початку серпня місяця знову виходить Міноборони Білорусі і каже, ми, в принципі, з нашими навчаннями ми ще будемо робити певні там маневри в укріпрайонах, він там називає там всього там 4 з 5 укріпрайонів, які розташовані в безпосередній близькості до Республіки Польща. Ого! Я кажу, ми там будемо тренуватися. Це В контексті того, що не все просто, я кажу, не все так однозначно, але і приводів для великої напруги поки що, ну, так не споглядається, але уважно спостерігаємо.
Угу.
Поляки, вони, ну, поляки, балтійці, вони кажуть, так, нам начхати на все, ми тут мінуємося, ми тут зуби дракона, колючий дріт, ягоза, рівчаки, все робимо, все намагаємося зробити. Не знаю, наскільки успішно це все виходить в них, але принаймні все було анонсовано максимально так. Поляки оголошують про те, що громадянам Республіки Польщі залишити територію Білорусі. Неприємний дзвіночок, не критичний, але неприємний. Нащо це взагалі можуть робити поляки? Одна складова. Раптом що починається, да? А польські громадяни, які там застрягли в Білорусі, кажуть, так, тут щось почалося, нас уряд не попередив, тут хтось загинув, хтось, не знаю, отримав поранення, ми там будемо численні позови до там Республіки Польща. Ну, може і цей вони варіант передбачають, усувають його.
Угу.
Другий варіант, як на мене, більш доречний. Ми знаємо, що Російська Федерація та Білорусь, ну, в принципі, це одне і те саме. Вони дуже полюбляють брати в заручники іноземних громадян. Саме брати в заручники. Що вони роблять? Численні факти. Якісь ідіоти, не знаю, там британці немає, зазвичай американці. Наприклад, баскетболістка Брітані Грайнер. Вона приїхала до Росії, привезла там 0,00 там з копійками, що там, масла, господи, канабісу, олії там для вейпу. Хоп, затримали, контрабанда наркотиків, извольте в СІЗО, извольте в тюрму. І саджають туди. Так само було там і з американськими морпехами колишніми, і журналістами. Еван Гершкович його звинуватив в держзраді, закритий судовий процес, 2 місяці, 16 років ув'язнення. Росіяни накопичують собі пул іноземців, ну хай сидять, це як банка з огірками, да? Ну, їсти ж не просить, ну вони сидять там, рано чи пізно в європейських юрисдикціях з когось буде затримано, за росіян, і тоді вже так. А що в нашій шухляді? О, є якийсь поляк, Кшиштоф, а давайте його обміняємо на якогось російського кілера. Давайте, міняємося. Тому, можливо, поляки, вони міркують з такої точки зору, що давайте заберемо максимально для того, щоб не було ось таких ось маніпуляцій.
Угу.
Але 4 тисячі людей поки що, про які говориться, ну це не є критичним, ну м'яко кажучи, це і близько немає до критичності. Якщо не помиляюся, орієнтовно в 2021 році приблизна кількість військовослужбовців на навчаннях в Білорусі, ну разом з Росією, це було там 3,5 тисячі приблизно називалося. Загалом там називають сотні тисяч, але це не на одній ділянці, це там десь на Балтійському флоті якісь маневри відпрацьовують, десь на Північному флоті, Тихоокеанському. А загалом тут 3,5-4 тисячі це, ну, це дріб'язок, це взагалі, ну, це бригада, це, ну, це ні про що. Якщо ця кількість буде зростати, як на мене, перетне позначку там 5, 7, 10 тисяч людей, то тоді, як на мене, ну, ризик вже є. Тим паче, що з польської сторони стоїть орієнтовно 30 тисяч військовослужбовців.
Ну, тут ще ж під прицілом не лише Польща, а ми вже говорили неодноразово, це і Естонія, Литва, Латвія, ну і в тому числі <clears throat> Сувалківський коридор. Буквально позавчора у виданні The Sun, можливо, вчора, я вже просто так швидко не пригадаю, наскільки важливо, виходить черговий матеріал, в якому якраз мовиться про те, що може бути намір з боку Білорусі. Ну, не говориться, що Білорусі, але зі сторони Білорусі, з території Білорусі, спроба взяти під контроль цю ділянку 100 кілометрів довжиною для того, щоб з'єднати Калінінградську область і Білорусь, <clears throat> загалом Росію. Враховуючи те, що за моїми спостереженнями на території Калінінградської області в останні кілька років тривають дуже активні дії, в тому числі з побудови військових об'єктів, ну, зокрема ті, які мають займатися там глушінням GPS-сигналів, в Росії це дуже класно виходить. Плюс там, я не знаю, ти, можливо, більше детальніше посвячений про те, скільки ж в Калінінградській області знаходиться військових, то з'єднати дійсно Калінінградську область і Білорусь дуже важливо в частині того, що в такий спосіб буде позбавлено сухопутного зв'язку між країнами НАТО, а саме між європейськими країнами, країнами Балтії і тією самою Фінляндією. Тобто тут стратегічний, ну такий, окей, не стратегічний, тактичний навіть, да, такий плацдарм для Росії, але, ну, як така, я бачу по твоїй міміці, що це може бути стратегічний. Плацдарм для Росії абсолютно, ну, він зрозумілий. Такий крок треба було б зробити Путіну, враховуючи його агресивну війну. Наскільки сьогодні реально є така загроза в цьому саме напрямку, на твою думку?
Давай одразу, ну, вже в етері ми ще проговоримо. Ми раніше з тобою говорили про це, але нагадаю, ти сказав точки радіоелектронної боротьби, їх в Росії називають чорна магія. Ну, вони дійсно в цьому краще. Поки європейці робили сумки Louis Vuitton, росіяни кліпали радіоелектронну боротьбу, причому так дуже активно.
Угу.
І давай нагадаємо, що за 23-й рік кількість випадків використання Росією по Балтійському узбережжю РЕБу було орієнтовно 55 випадків. 55. За півроку 25-го року вже 730. Це просто для розуміння, наскільки сильно вони збільшують свою присутність. І ми з тобою говорили, є вже три точки.
Так.
Калінінград, Санкт-Петербург і Кінсіппекський район, це поблизу міста Нарви. Плюс буквально на днях виходить знову Микола Патрушев і каже, Фінляндія, фінська воєнщина, вони готують напад на Російську Федерацію, там треба укріплюватися. Важко сказати, чи це спроба просто розпилювати бюджетні кошти, які виділяються на укріплення, на будівництво якихось там фортифікаційних споруд, розгортання баз, або це дійсно такий собі переданонс того, що Російська Федерація дійсно спробує там десь в'язатися. Плюс сюди ми так само з тобою говорили про склади зі зброєю, які були виявлені на території Фінляндії, там скільки, до 100 кілометрів від кордону. Хоча кордон там такий агресивний, це не кордон України з Польщею або Білорусі з країнами Балтії, це ну, тайга не тайга, це сніг, це, господі, там тварини, це не... Це територія, де люди майже там не проживають, це холодно, караул. І цей, господі, кордон проходить по руслу водойм, озер. Ну, просто так не переправитися на санчатах, там треба щось дуже спеціальне. З приводу Сувалківського коридору. Про нього давно вже говориться, але з іншої сторони, чисто з прагматичної. Це коридор орієнтовно 60 кілометрів довжину. Зараз, я знаю достеменно, всі потяги, які проходять через Сувалківський коридор, на них вішаються спеціальні GPS-трекери на в'їзді, і литовська поліція, вона має можливість в режимі онлайн відстежувати. Якщо цей потяг, він їде, і він, наприклад, зменшує швидкість там до 20 км на годину, ми спілкувалися колись з керівником поліції литовської, зменшує швидкість, або, не дай Боже, взагалі зупиняється, моментально автоматично сигнал, і найближчий патрулі поліцейські, вони виїжджають в цей район і спостерігають за тим взагалі, хто вистрибнув з потяга, що відбувається. Тобто там дійсно, ну, контроль в цьому є.
Угу.
Окей, коридор. Окей, навіть якщо росіяни заходять своїми танками, ну його ж треба не тільки в довжину захопити, його треба і в ширину захопити, ну його ж треба якось розширити.
Звичайно.
Питання, наскільки широким він буде? Як умовно ця лінійка, або може як ця лінійка, да? Або може, ну, щось велике, наскільки? Кілометр, 2, 3, 5, 10, 15. В яку сторону? В польську сторону або в сторону країн Балтії. Тобто, ну, тут багато вже таких ось моментів, на яких можна гратися, ну, принаймні, ну, в прогнозуванні.
Угу. Угу.
Я впевнений, що зараз відповіді немає, але зазвичай ця ось історія з обрізанням плюс радіоелектронна боротьба, плюс перерізання кабелі.
Знову.
І знову це свідчить про те, що, ну, принаймні тренуються, і рано чи пізно колись буде зелений прапорець, огонь.
Знову.
Так само, як з Кримом. Крим давно був у росіян в планах. Тільки плани вони були теоретичними, там, практичними, де щось накопичували, де щось змінювали, але плани завжди були. Вони чекали слушної нагоди.